Сільськогосподарські рослини. Чим, на твою думку, береза відрізняється від яблуні? Обидві ці рослини – дерева, але береза є дикорослою, вона пристосувалася до умов існування самостійно, а яблуня – культурною, за нею доглядає людина. Сільськогосподарські рослини – це культурні рослини, які людина вирощує для одержання продуктів харчування, кормів для худоби, технічної сировини. Культурні рослини використовують у їжу, харчові культури, як сировину для виробництва, технічні культури, для виготовлення ліків, лікарські рослини, ними годують худобу, кормові культури. У давні часи всі рослини на нашій планеті були дикорослими. Людина збирала насіння рослин, уживала їх у їжу, висаджувала поряд зі своїм житлом, доглядала та виводила нові сорти. Так рослини змінювалися, ставали культурними, їхні плоди крупнішими, покращувалися й смакові якості. Тепер вирощуванням рослин займається рослинництво, галузь сільського господарства. Залежно від властивостей та господарського призначення, культурні рослини поділяють на зернові, зернобобові, овочеві, плодово-ягідні, технічні, декоративні. Зернові культури або злаки – кукурудза, жито, пшениця, ячмінь, рис і зернобобові або бобові культури – горох, квасоля, сочевиця – становлять основний раціон харчування людини. Їх використовують для годування худоби у різних виробництвах. Овочеві – помідори, картопля, перець, морква, капуста, буряк, огірки та плодово-ягідні культури – малина, груша, яблуня, абрикос, банан, виноград – мають велике значення, адже, споживаючи їх, людина отримує необхідні для організму вітаміни, мінерали й мікроелементи. Технічні культури використовують як сировину для різних галузей промисловості, зокрема цукроносні культури, цукровий буряк, тростина, у цукроварінні, олійні, соняшник, рицина, соя, ріпак. Для виготовлення рослинних олій Прядильні – коноплі, бавовна для виготовлення сировини в текстильній промисловості, ефіроолійні – евкаліпт, сосна, м'ята у виробництві ефірних олій. Окремо можна виділити декоративні культури – троянда, алое, орхідея, фіалка, рослини, які вирощують для оформлення житлових приміщень, парків, скверів тощо.